Всім ранок добре, якщо саме зараз ви приєдналися до RTI, ми з Сашком Бугаєнком кажемо всім доброго ранку. одинадцята сорок п'ять, майже вже одинадцята сорок шість, а ми з Сашком обіцяли, що будемо продовжити нашу бесіду, яку розпочали на самому початку нашого ефіру. А говоримо ми сьогодні про синдром Дауна, говоримо про людей, в яких є цей синдром, і про їхнє життя. Сьогодні до нас приєднається експерт з цього питання, це Сергій Кур'янов, він президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун Синдром». Я думаю, що він відповість на всі наші запитання, які ми сьогодні йому приготували. Ну, а поки хочу сказати, що цими вихіднями ми відзначали День людей, які мають синдром Дауна. Хочу сказати, що в світі таких людей дуже багато. Ми з Сашком з'ясували, що кожне семисоте немовля, яке народжується, воно має цей синдром. І це є невтішна статистика, ну, принаймні для мене. Тож, Сергій Кур'янов у нас вже на зв'язку. Хочемо сказати йому також доброго ранку. Сергій, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, слухачі.
Ми дуже вам дуже вдячні, що ви приєдналися до нашої розмови. Ми сьогодні говоримо про синдром Дауна. Скажіть, будь ласка, двадцять першого березня ми відзначали День людей, які, в яких є цей синдром. Які, як Україна є цей день прожила, які заходи, можливо, відбувалися, які ж, можливо, якісь акції? Що було в цей день?
двадцять першого березня е, у всій Україні е, була підтримана акція, е, присвячена Всесвітньому дню людей з синдромом Дауна. Так, дуже ярка і нестандартна, це Lot of Socks. Коли коли суть акції полягає в тому, щоб натягнути яскраві і шкарпетки, які символізують ту нестандартну, неоднозначний підхід <coughs> до того, до тих людей, які відрізняються від нас.
Угу.
Під девізом «Одягни яскраву шкарпетку, відчуй себе під поглядами інших». І всі, ми всім пропонували долучитися до цього флешмобу. Долучилися і компанії, і, лю-, і прості люди. Це, це шкарпетки люди використовували як чудові аксесуари, які можна притягнути там до ласка на піджака, до сумочки, до, просто надягнути на на, на якийсь капелюх.
Угу.
І люди, коли запитували, ми відповідали, що про який сьогодні день, що таке синдром Дауна. І ми сконцентрували увагу на тому, щоб розвінчувати міфи, які пов'язані з цим синдромом.
А, так, от дуже таке важливе запитання.
А які міфи, до речі, поширені?
Ну, саме головне, це що люди з синдромом Дауна не навчувані. І в першу чергу цей стереотип, і ці люди довго не живуть. Ці люди, які не можуть не говорити, не працювати, Цей стереотип, в першу чергу, був, що це психіатрична хвороба. І ці стереотипи в основному пов'язані з відсутністю у людей достовірної вчасної інформації про реальні можливості таких людей. Адже а, багато відомих людей з синдромом Дауна створюють музику, пишуть картини, працюють. І в Україні вже ми знаємо багато прикладів е, людей з синдромом Дауна, які працюють і повноцінно на фабриках, на, в кафе, вчаться в П Т У, а, закінчують школи. І це вже не поодинокі випадки. Більше того, в цьому році а, Олександр, член нашої організації, знімається в фільмі, який присвячений військовій тематиці, має бути присвячений Великій Вітчизняній війні. І в травні, певно, ми вже побачимо його дебют. Ще одним важливим фактором є те, що у медиків відсутня, була відсутня достовірна інформація. дванадцятого березня ми проводили першу в Україні міжнародну конференцію по синдрому Дауна і дали весь пакет необхідної інформації про те, яким чином надавати медичну допомогу людям з синдромом Дауна, як супроводжувати. І, певно, одним з тих міфів, який відносився і до людей з синдромом Дауна, те, що люди не навчені, був пов'язаний з тим, що лікарі більшості випадків просто не знали, що у сімдесяти п'яти відсотків людей з синдромом Дауна є пов'язане з вадами слуху.
Угу.
І якщо діти з синдромом Дауна не обстежувалися на перших днях від після народження, могли б розвинутися різні патології, які з цим пов'язані. На сьогоднішній день це, слава Богу, вже інформація доступна нашим отоларингологам, і ми впевнені, що з кожним роком все більше і більше дітей це будуть йти в інклюзивні садочки, інклюзивні школи.
Скажіть, будь ласка, Сергій, от ви є президентом Всеукраїнської благодійної організації, а чи є якісь державні програми, які допомагають людям, в яких є синдром Дауна? Чи все це знову-таки лежить на плечах благодійників?
На сьогоднішній день спеціальної програми для людей з синдромом Дауна в Україні немає, і в більшості випадків, я думаю, що а, стратегічно, а, стратегічно повинні місцеві організації, спільноти, які об'єднують людей з синдромом Дауна або їхні сім'ї, працювати з місцевим органом влади, тому що соціальна адаптація, реабілітація, надання медичних послуг все ж таки буде проходити в першу чергу на місцевому рівні. А на державному ми маємо більше говорити про відсутність дискримінаційних процесів, про, про законодавче забезпечення інклюзивного процесу, реорганізацію спеціальної освіти, допомогу і впровадження посад асистента-вихователя в садочках, асистента вчителя в школі.
Угу.
І саме головне зараз це основний, напевно, визов для людей, молодих людей з синдромом Дауна, це введення посади інструктор по працевлаштуванню або інструктор, людина, яка буде надавати підтримку на робочому місці. Тобто супроводжувати якийсь період часу, поки людина не володіє якимись конкретними навичками і в подальшому може їх виконувати самостійно.
Поки вона адаптується трошки, так?
Так. Так, це, це та функція, яка взагалі має бути будь, для будь-якої людини, і це нормально, але оскільки синдром Дауна пов'язаний з розумовими розумово-інтелектуальною недостатністю, то відповідно потребується трошки більше часу. І це зараз йдуть дискусії відносно, що яка має бути посада, вона має бути введена в державний класифікатор професій, і відповідно має початися навчання такі, випусків таких людей. І тут є роль держави.
Сергію, а скажіть, от Сашко сьогодні зауважив, що є, існує проблема із соціалізацією дітей із синдромом Дауна, але в той же час мені здається, що існує проблема якраз в людському сприйнятті таких дітей. Чи люди готові сприймати таких дітей і як це відбувається в Україні? От окрім того, що ви ведете просвітницьку роботу, можливо, у вас є якісь факти, коли люди нормально це все сприймають, коли вони не дивляться на цих дітей якось інакше, якось зверхньо, наприклад.
Ви, ви, ви знаєте, я думаю, що прогресивно налаштовані люди, вони взагалі бачать а, в цьому великий не, не просто сенс. А, ці люди з'являються у нас не просто для того, щоб ми їх жаліли за них або надавали їм милостиню. Ці люди мають свої, мають своє предназначення. І певна та, та частина лише не лише для батьків, а в першу чергу для нашого суспільства. Ми, у нас досить жорстока зараз ситуація взагалі в країні. І я думаю, що е, той факт, що люди з синдромом Дауна, вони дуже позитивні і в першу чергу налаштовані під, на підтримку інших, хоча б чомусь більшість вважає а, помилково, що саме їм, лише їм потрібна така підтримка. Вони дуже служащі люди. І дуже важливим фактором, певно, є те, що а, відомі люди приймають їх. Ми знаємо, і в цьому році приєднався і а, Віталій Кличко, який звернувся до депутатів Київради з а, проханням підтримати акцію і розробити спеціальну програму в місті Києві для підтримки таких людей. Ми, і ми говоримо про те, що телеведучі, які знімаються і так само приймають участь у наших активностях, це говорить потихеньку про те, що телеканали, які показують все більше і більше радіостанцій, які більше про це говорять протягом року, лише двадцять першого березня, це все є саме свідченням того, що потихеньку заповнюється інформаційне поле, і люди з синдромом Дауна все більше і більше отримують право на голос. І певно, те звернення, яке ми під, від імені українських людей, українських людей з синдромом Дауна написали разом з Європейською асоціацією по синдрому Дауна, це звучить десь так. Ми – це майже триста тисяч осіб людей з синдромом Дауна, які живуть в Україні, п'ятнадцять тисяч яких живе в Україні. І ми хочемо ходити до звичайних шкіл, а мати роботи і жити самостійно. Дайте нам можливість співпрацювати з вами і визнати нас громадянами єдиної Європи, як і усіх інших. Не дивіться, і не дивіться на моє обличчя, а цінуйте моє вміння. Так сказав португалець Жаня Мігель, а це молодий хлопець. І хай усі знають нас, хай усі почують наш голос.
Саме з таким зверненням двадцять першого березня вся, вся європейська спільнота, всі молоді люди з синдромом Дауна і сім'ї направляли листи, єдиний лист президенту Європейського співтовариства. Я думаю, що це є гарний знак того, що і, і ми зміни, будемо змінюватися разом з змінами, які приходять в нашій країні.
Пане Сергію, ви трошки мене випередили. Ви, я хотів запитати трошки вас про статистику. Ви сказали, що триста тисяч людей з синдромом Дауна зараз є в Україні, так?
В Європі, в Європі, а в Україні понад п'ятнадцять тисяч, з них вісім тисяч – це діти до шістнадцяти років.
В Європі. А в Україні? п'ятнадцять тисяч і вісім діти. Ну і для повної картинки ще наостанок хотілося б вас запитати. От дивіться, в мене є інформація з Англії, там дев'ять із десяти жінок вирішують перервати вагітність після того, як дізнаються, що їхня дитина має синдром Дауна. Яка ситуація в Україні, в, в нас, от з, з народженням таких дітей?
А синдром Дауна не є, є, не є медичним показом для переривання вагітності, але це вирішує кожна конкретна сім'я. Ми провели цікаве дослідження, яке було серед лікарів, і виявили, що сорок сім відсотків опитаних лікарів із ста, із майже двохсот, двохсот лікарів радять своїм сім'ям, які, які, які очікують синдром Дауна або <coughs> які мало би народитися така дитина, відмовитися від таких дітей. І ця статистика, певно, відображає ту консервативну позицію, консервативне відношення наших лікарів до цього.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
Дякуємо вам.
Але, але з другого боку, ми, ми говоримо ще про те, що обізнаність лікарів знаходиться в досить низькому рівні. Тому що вони в більшості випадків в Україні ще до, до цього часу відсутній єдиний медичний протокол по синдрому Дауна, який би давав можливість показати, яким чином надавати медичний догляд, яким чином здійснити супровід і підвищити якість надання послуг сім'ї, яка виховує таку дитину, починаючи від пренатального періоду, вже коли очікується така дитина.
Угу.
В більшості випадків це медики керуються застарілими даними, хоча вони отримують сучасну освіту, але в Україні не було часу таких наукових розробок в цьому, в цьому напрямку.
Зрозуміло, так.
І ми маємо надію, що Міністерство охорони здоров'я, так як і обіцяло, вже в квітні цього, цього року затвердить розроблений нами проект медичного протоколу по синдрому Дауна, який зніме, буде змінить на користь того, щоб сім'ї мали отримати і через лікарів в першу чергу підтримку, а не отримати принароджений портрет дитини.
Дякую вам величезне, Сергій, за те, що відповіли сьогодні на всі наші запитання. Хочу нагадати нашим слухачам, що з нами сьогодні був Сергій Кур'янов, він президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун Синдром». Ну і вже роблячи висновок з того, що ми сьогодні наговорили, не треба боятися того, що в Україні є такі люди, треба просто зрозуміти, що вони не хворі, вони є просто особливі, і до них, можливо, просто треба ставитися по-інакшому, трошки давати більше уваги. Якщо ми це зробимо, ми зробимо наш світ трохи кращим.
От Отож, я думаю, вичерпали ми це питання. Поки що послухаємо музику. З вами зустрінемося в наступній годині після новин від Андрія Артюха.